Всім привіт! Якщо у вас перестав працювати сигнал звуковий, то можна його розібрати і зробити. У мене один сигнал перестав працювати. Я ось на одному сигналі відключив провода. А цей ви самі чули, як він працює. Дуже погано. Хочу попробувати його зробити. Зараз зніму з машини, перемістимося в приміщення і там будемо його розбирати, ремонтувати. Так, перемістились в приміщення. Тепер будемо його пробувати розбирати. Так як я дивлюсь, нема ніде ніяких ні болтиків, ніде нічого. Думаю, що тут на герметику він знаходиться. Попробуємо його зараз по колу нагріти феном і розібрати. Трошки підігріли і все, він у нас розколовся. Тепер хай охолоне, будемо дивитись далі, що з ним таке. Ну тут видно ось грязь. Це діафрагма. Нагрівся, дуже гарячий.
Зараз охолоне і будемо дивитися, що з ним таке. Коли нагріваєте, треба дуже обережно, тому що оця улітка може поплавитись. Ось трошки вже деформірувалась при нагріванні. Так що, якщо гріти, то треба дуже обережно. Так, охолов. Зараз подивимось. Тут він завальцьований, далі він не розбирається. Оце діафрагма, яка сигнали. А чому він перестав працювати? Мабуть, туди якось попала вода. Коли я його перевернув і постукав, бачите, ось отвір, і тут виступає вода. Зараз я його феном ще підігрію. Видно ось на камеру, із отвора виступає вода. Тому в ньому така й проблема. Дуже не перегріваємо, трохи підсушуємо. І зараз підключимо, попробуємо, як він сигналить. Так, уже охолов. Зараз провіримо, як він буде працювати.
Так, треба його приклеїти назад і попробуємо, як він працює. Треба це все хорошо протерти, зачистити. На улітки оцей лишній клей убрати. Так, почистили нашу улітку. Тепер можна заклеювати його назад. Заклеювати я буду отаким пістолетом клеющимся. Так, пістолет нагрівся вже. Тоненьким слоєм сюди накладаємо. І все закриваємо. І все, закрили його назад. Можна не таким клеєм, можна просто герметиком. Зараз підключимо і попробуємо ще раз, як він працює.
Ви чули на камеру, що сигнал працює, тепер не хрипить. Так що кому корисне було, можете не купувати новий сигнал, а зремонтувати його самі. Всім дякую, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, всім пока!
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Manly.